Угода про корисні копалини. Що це таке і з чим це їдять? Таємнича угода, яку ніхто не бачив. Насправді, президент Зеленський, можливо, навіть врятував Україну від того, що в нас заберуть все. Справа в тому, що текст угоди дуже змінився. Спочатку угода передбачала використання доходів від видобутих ресурсів п'ятдесят на п'ятдесят. Остання ж редакція, яку передав е, Скотт Бессент, міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, передбачає створення фонду, де буде три представники від Сполучених Штатів Америки і два від України. Усі доходи мають йти до Сполучених Штатів Америки. Усі доходи від корисних копалин, які будуть видобувати державні підприємства. Управляти буде фонд, який буде управлятися корпорацією інвестиційного розвитку США. Тобто США будуть контролювати все. США будуть отримувати доходи доти, доки вони не отримають компенсацію усіх витрат, які надали Україні для того, щоб ми протистояли Російській Федерації. Це справедливо? Не думаю. Президент Зеленський знав про це, тому не поспішав з підписанням. Міністр фінансів, який відповідає за цю угоду, спонукає Україну якомога швидше підписати цю угоду. Очевидно, що є здоровий глузд в цій угоді, тому що США дадуть інвестиції для відбудови державних підприємств, для того, щоб оновити техніку і видобувати корисні копалини. Однак, чи може Україна не мати нічого від корисних копалин, які належать їй? Питання дискусійне. Зеленський правий. Україна переможе. Угода має бути відкритою, і про неї мають знати всі.